Пошла.
Яскравий винахід. Глина, мені страшно, прошепотів Юкі, шукаючи і не знаходячи в темряві руку сестри. Та гаразд тобі, не бійся, спробувала заспокоїти брата Глина і сама взяла його за руку. Зараз світло повернеться, воно завжди повертається. Ух, скільки емоцій через згаслу лампочку, вставив Ріло, вкотре втративши шанс промовчати. Якщо світло не запалиться, посидимо у темряві. Подумаєш, проблема. Ну вже немає. Я боюся темряви, сказав Юкі, ледве не плачучи. У темряві нічого не видно. Тільки не плач, забурчала Глина, прибираючи волосся назад різким рухом руки. Що такого ти хочеш побачити у темряві? Їй явно набридло заспокоювати брата, і в голосі дівчинки теж чувся переляк. Клінкус дуже хотів допомогти, але він боявся зробити щось не так і, пам'ятаючи наказ королеви, стояв нерухомо, щоб не наробити лиха. Минуло кілька довгих хвилин, і в Листвянці знову запалилися вогні. Ух, нарешті. З полегшенням зітхнув Юкі. Ненавиджу темряву, ненавиджу. Глина, помітивши, що все ще тримає брата за руку, різко зробила крок у бік. Відпусти руку. Ріло трохи перемістився до кошиків зі смаженими каштанами. Що це було? Запитав Клінкус. Чому у вас весь час гасне світло? Це довга історія, сказав Юкі, скривившись. Довга, як страшний сон із прово... з продовженням, вигукнула Глина. Клінкус сів на землю. Може, все-таки розкажете? Спати мені все одно розхотілося. Можна й розповісти, сказав Ріло. Тільки спочатку було б непогано сісти у тепло та перекусити. Ріло, як тобі не соромно? Докоряла друга Глина. Ні-ні, чудова ідея, зрадів Клінкус. Заходьте, розташовуйтесь. Глина та Юкі першими прийшли через високі ворота. Клінкус допоміг білці занести всередину кошика і барило і зачинив за собою двері. Вони влаштувалися зручніше на купі соломи в кутку і почали очищати смажені каштани. То хто хоче розпочати? Спитав Клінкус. Ось занудство, як в школі, пирхнула Глина. Цю історію кожен навчає з першого класу, пояснив Юкі, який встиг забруднити щоку сажею. Так, так, мені вчителька казала, ця історія дуже цікава. І дуже давня, між іншим. Клінкус із задоволенням сьорбнув трав'яного відвару і розтягнувся на соломі, урочисто заявив. Я уважно слухаю. Значить так, почав Юкі, кинувши через плече закоптілі шкарлупки від каштана. Дай я, так буде швидше, перебила його сестра. Загалом йшли якось лісом дракон і драконіха. Як раптом почалася страшна гроза. У драконіху вдарила блискавка, і вона загинула, не сходячи з місця. Дракон у розпачі кілька днів лив сльози. Уяви, він так плакав, що з його сліз утворилося ціле озеро, вирішив втрутитися Юкі. А коли виплакав все своє горе, взяв і полетів. І ніхто його більше не бачив. А за кілька днів там проходив великий Альбурнус. Великий Альбурнус? Це ще хтось? Запитав Клінкус, жуючи каштан. Видатний винахідник, який колись жив у Листвянці, охоче пояснила Глина. Геній практично. Він побачив, що від сліз дракона піднімається пара, що світ... світиться, і з нього над озером утворилася ціла хмара. Альбурнус дуже здивувався і набрав трохи сліз у фляжку. Дорогою додому він помітив, що фляжка нагрілася, стала прозорою і почала світитися. Далі я розповідаю, закричав Юкі, сердито глянувши на сестру. Ой, розповідайте вже хтось, підключився Ріло з набитим ротом. Мені все одно хто, аби швидше почути історію. І тоді його осяяла геніальна думка, продовжив задоволений Юкі. Він вирішив, що пари від сліз дракона можна використовувати для освітлення міста. У Листвянці тоді користувалися газовими ліхтарями, які запалювали щовечора і гасили щоранку, а в будинках у людей були свічки та скіпки. Сам розумієш, достатньо було невеликої пожежі, щоб цілі ділянки з деревами перетворилися на попіл. Одного разу, наприклад, вітер доніс іскри аж до минулого гронка. Це найстаріше кафе в місті, яке завжди висіло на стародавньому дубі в глибині лісу. І уяви собі, від пожежі мало не вигорів весь ринок чотирьох пнів. Давай тепер перекажи всю історію Листвянки від її початку на цьому місці, перебила брата Глина. Отже, Альбурнус кілька разів бігав від дому до озера з двома відрами і наповнив сльозами дракона величезну діжку біля входу до своєї лабораторії. Залишалося тільки одне питання – як провести пар, що світиться, в місто за допомогою нового генерального вин... геніального винаходу, охоче відповів Юкі. Мозок Клінкуса тут же включився в роботу, адже хлопчик умів майструвати і лагодити різні предмети. Мотосані були його шедевром, і в Клінкуса боляче кольнуло в шлунку при думці про те, що вони залишилися десь у снігу на околиці Листвянки, а у голові тим часом дозріла пара рішень. Треба було взяти звичайні мідні труби, почав він, пустити по них пар і приєднати труби до герметичних ліхтарів зі скла та За цих слів Ріло вперше за вечір відволікся від смажених каштанів. Мідь, скло, труби, чого тільки не вигадають ці велетні, похитав він головою. Так, погодився Юкі, у нас тут нічого такого немає, хоча, в принципі, Альбурнус зробив приблизно те саме, авторитетно підсумувала Глина. Просто замість труб він використовував порожні стеблі аніса і замість скляних ліхтарів кулі із соснової смоли. Геніально, правда? Точно, настільки геніально, що король Листвянки наказав, щоб лампочки Альбурнуса горіли по всьому місту. Знову підключився Юкі. Так на наших деревах з'явилася ілюмінація, яку ти сьогодні бачив уночі. Здорово, прошептав Клінкус, а потім, згадавши, що світло два рази гасло, спитав. А зараз що у вас відбувається? Я тобі скажу, що відбувається, буркнув Рило. Ці бовдури з Листвянки витрачали сльози дракона, зовсім не думаючи про те, що одного дня вони закінчаться. Ну от тепер цей день наближається. Не може бути, не повірив Клінкус. На жаль, це так, зітхнувши, підтвердила слова білки Глина. Ми практично осушили озеро, а тепер і запаси у бочках закінчуються. Світло гасне все частіше, і ніхто не знає, наскільки ще днів вистачить останніх сліз дракона. Сумно закінчить розповідь Юкі. Що буде, коли вони закінчаться? Запитав Клінкус, щосили борючись із позіханням. Листвянка порине у темряву, похмуро відповіла Глина. Доведеться знову діставати свічки і скіпки і намагатися.